Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми будемо з вами розв'язувати задачі на визначення тривалості подій і працювати з даними. В ваших зошитах написано 6 жовтня класна робота. На хвилинці каліграфії пропоную записати два числа: число 10 та число 2. А зараз знайди значення виразів усно. Від 47 відняти добуток чисел 5 і 9. Нагадайте, будь ласка, яка перша дія буде? Звичайно, множення. 5 помножити на 9 дорівнює 45, і від 47 відняти 45 дорівнює 2. Розумнички. Будь ласка, при обчисленні кожного виразу ставте відео на паузу, обчислюйте і далі за відео перевіряйте. В цьому виразі перша дія 40 поділити на 5 буде 8, від 33 відняти 8 дорівнює 25. Перша дія в дужках від 30 відняти 25 5, 5 на 5 25. Молодці! А зараз розв'яжемо з вами задачу. Запишіть, будь ласка, у ваших зошитах слово задача. Читаємо. Довжина ігрової кімнати 15 метрів. Знайди ширину і висоту кімнати, якщо ширина становить 1/3 довжину, а висота 1/5 довжини. Записуємо короткий запис. Довжина кімнати 15 метрів. Ширина невідомо, але відомо, що 1/3 від довжини. Висота 1/5 від довжини. Нам потрібно знайти окремо ширину, окремо висоту. Це знаходження частини від числа. Задача на знаходження частини від числа. Так, міркуємо, давайте розв'язувати по порядку. Чи можемо ми одразу дізнатися, яка ширина? Так, можемо. Нам відомо, що 1/3 від довжини. Це що означає? Що 15 Будемо ділити на 3, бо 1 третя від довжини дорівнює 5 метрів. Пояснення: ширина ігрової кімнати. Бо ми з вами шукали, яка ширина? Ширина ігрової кімнати 5 метрів. Так, друга дія, дивимося. Висота невідомо, але відомо 1 п'ята від довжини. Це значить, що потрібно знайти 1 п'яту від 15. Так, це значить 15 розділити на 5. І це ми з вами знайдемо висоту ігрової кімнати. І відповідь. 5 метрів ширина, 3 метри висота ігрової кімнати. Наступне завдання. Визначення часу за годинником. Зараз друга половина доби. Це означає, що час після 12 години дня. Скажіть, котру годину показує годинник? Давайте рахувати. Маленька стрілочка стоїть на шістірочки. Значить, рахуємо. Якщо друга половина доби 13, 14, 15, 16, 17, 18 година доби. Котра година була 3 години тому? Ну, якщо зараз 18, то 3 години тому. Що ми будемо робити? 18 відняти 3 буде 15. 15 година. Котра година була 8 годин тому. Зараз 18 година, 18, 8 годин тому. Мінус 8 буде 10 годин. Добре. А котра година була 10 годин тому? Отже, 10 відняти 10 буде 0 годин, 0, 0. Це 12 ночі. Котра година буде через 4 години? От у нас зараз з вами 0 годин, а через 4 буде скільки? Значить, плюс 4. Буде четверта година ранку. Котра година буде через 2 години? Ось у нас з вами є четверта година ранку, а через 2 години буде шоста година ранку. Молодці. А котра година буде через 12 годин? Зараз у нас з вами шоста година ранку, а через 12 буде 6 плюс 12 – 18 година вечора, як і показує наш з вами годинничок. Добре, читаємо з вами задачу.
У третєкласниці Марини уроки розпочались о 8 годині. Тривали до 2 години дня. Скажи по-іншому, о котрій годині закінчились уроки в Марини, скільки годин тривали заняття в школі? У другій годині дня, діти, це 14 година. Отже, вони у неї розпочалися о 8 годині, закінчилися о 14. Скільки годин тривали заняття? Це задача на визначення тривалості події. Щоб визначити тривалість подій, треба від часу закінчення подій відняти час початку подій. Отже, у нас з вами уроки закінчилися о 14 годині, а почалися о 8 годині. Щоб дізнатися, скільки годин тривали уроки, треба від закінчення події відняти час початку. Отже, від закінчення від 14 відняти час початку годин подій 8. Від 14 відняти 8 буде 6. 6 годин тривали заняття у школі. Ось подивіться, наступна задача. Давайте запишемо. Під час автомобільної поїздки до Львова сім'я з Києва виїхала о 7 годину ранку і прибула о 3 годині дня. Скільки часу тривала поїздка? Третя година дня, діти, це 15 година. Щоб визначити тривалість подій, потрібно від часу закінчення відняти час початку. Отже, закінчили вони, приїхали о 15, виїхали о 7. Значить, від 15 годин відняти 7 годин буде 8 годин. І відповідь. 8 годин тривала поїздка. Запишіть, будь ласка, до ваших зошитів. Отже, іще раз наголошую, для того, щоб визначити час тривалості подій, потрібно від кінця, від закінчення події відняти час початку події, і тоді ми з вами визначимо тривалість події. На цьому наш урок з математики завершено.